Ми тако подумали, тут така дуже гучна коляда. Ой, дякуємо. Давайте покланяємося разочок. То ми так скромно. Дякуємо.
Дякую.
Ми вам так щось аплодисменти зриваємо, дуже хочемо багато колядувати. Ми просто дуже багато знаємо коляд, ми хочемо просто всіма, всі виспівати.
Всі. Всі.
Так. І ми тако подумали, подумали, і думаємо, ну ми з Тернопільщини, що ми вам не привеземо якусь нормальну тернопільську колядку? Ну і ми сказали, зробили.
Мус бути.
Ну а як же? Тому ми вам привезли ще таку маланкову, але таку легонько маланкову, не такі, як ми перед тим співали, що воно таке не знати, що робиться. А тут така побажально-віншувальна, тернопільська.
Новорічна.
Новорічна, така, знаєте, чуть-чуть. Так.
Ой, завіяли буйні вітрови, сему дворові новому року пригнали, сему дворові новому року пригнали. Стань, газдо, в горі, новий рік в дворі, пускай старий рік, приймай новий рік до себе. Пускай старий рік, приймай новий рік до себе. Уставай, газдо, не протягайся, новому року з нами вклоняйся скоренько. Новому року з нами вклоняйся скоренько. Нам за коляду дайте ковбасу, щоби сте мали долю хорошу, дай Боже. Щоби сте мали долю хорошу, дай Боже. Нам на ЗСУ дайте по грошу, а молодцеві по калачеві не шкодить. А молодцеві по калачеві не шкодить. Дай же вам, Боже, сим новим роком щастя, здоров'я за кожним кроком желаєм. Щастя, здоров'я за кожним кроком желаєм.
Так. Ну так, пишаємося тою колядою, бо то наш регіон. То наш регіон, то все серйозно. От, і ми тако легенько підвели до такої, знаєте, княжої корони. Тут така дуже красива. З якої вона області? Отак, фінальна коляда, і ми тако.
А ми не знаємо.
А ми не знаємо, з якої вона області. Але я вам тако легенько за нею розкажу. Дивіться, якщо йде пісня про дуже там зелене вино, чи, припустимо, про зелену ялину, це завжди про молоду дівчину, про те, щоб вона добре вийшла заміж. І тому це зазвичай бувають щедрівки. І щедрують дівчата. Але в цьому випадку, я вам розкажу, це сосна з багатьма китицями, що там вона має, багато голосочків, що вона три ангелочки. Ну, словом, якщо дуже коротко, це про рід.
Тобто велика сосна як рід. От. Різдво — це все-таки сімейне свято. Тому ми завершуємо отакою колядою про рід.
На горі сосна золотом рясна, хрестився Христос на Йордан, а на тій сосні срібна колиска, хрестився Христос на Йордан, а в тій колисці гречная панна, хрестився Христос на Йордан, гречная панна на ім'я Анна, хрестився Христос на Йордан, і колисали три ангелочки, хрестився Христос на Йордан, та й подавали три голосочки, хрестився Христос на Йордан. Перший голосок батечко кличе, хрестився Христос на Йордан. Другий голосок матінка кличе, хрестився Христос на Йордан. Третій голосок миленький кличе, хрестився Христос на Йордан. Батечко кличе, водиці внести, хрестився Христос на Йордан. Матінка кличе, хату підмести, хрестився Христос на Йордан. Миленький кличе, коня відвести, хрестився Христос на Йордан. Водиці внесу, хату підмету, хрестився Христос на Йордан. Коня відведу аж до Дунаю, хрестився Христос на Йордан. Бо я з миленьким жити думаю, хрестився Христос на Йордан.
Отак.
Христос рождається!
Завіншуй ще нам.
Бажаємо вам веселих свят. Всій вашій родині нехай радість засіяє в вашім домі нині. Усі прикрощі й терпіння хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться!
Христос ся рождає! Дай тобі, Боже, в щасті, здоров'ї прожити, дай тобі, Боже, сто кіп пшениці вродити, дай тобі, Боже, сто кіп пшениці вродити.
Дякуємо.
Ми страшенно раді, що у нас були такі вдячні слухачі. Дуже вам дякуємо. Ми готові були тут вхрикнути, розумієте? Але щоб добре виспівати. Ми вам дякуємо.
І навіть вмерти.